Сьогодні нарешті вдалося перервати серію невдалих матчів. Як взагалі оцінюєте гру і турнірні перспективи?
Ну, на цей матч е, завдача була виконана моїми гравцями, е, але треба було зачепитися за якесь очко, е, так як ми продовжуємо боротися за, шост, за шосту сходинку турнірної таблиці і, на жаль, осталось небагато матчів зіграти. І це найважливий матч був з команди Ковалівки, з лідером. Хочу подякувати своїм гравчиням за проявлену силу волі в цьому матчі.
Ну, зміст гри показав, що здатна на більше команда, так, ніж те місце, яке вона зараз займає.
Ну, як говорять, гра на гру не приходиться. Звичайно, ми хотіли перемогти в, в цьому матчі, е, так як показала непогану гру з Кривбасом, і це була надія, що і в, і в цьому матчі ми зможемо їх десь перемогти. Але не вдалося, але нічия теж для нас непогана.